Так, живлення ДП-5А. От він. Знімаємо кришку. Тут прокладка гумова від води. Далі <clears throat> пару слоїв картон, щоб притискати батарейки. І далі от звичайні батарейки по 1,5 вольти. Ось так. Якщо ми дивимося, от, плюсик тут, от, дисплей ось так, перевертаємо, то вона зверху зліва плюс, наступний йде мінус, далі знов плюс. З цієї сторони зверху мінус, далі плюс, мінус. От. І між ними картон. От, напханий, щоб вони не бовтались. І все працює, все чудово. І знизу також картон, щоб їх підпирало. От. І от позначки плюс, мінус, плюс. Бачите? І ці підігнуті от всередину, щоб притискало батарейки. Настільки все просто. Звичайні пальчикові батарейки по 1,5 вольта будь-які, тип 2А. От. Ну, все.